В результаті пориву вода підмила камеру, камера виложена з кирпичної кладки, і одна з стінок почала рушитися. Дії необхідно виконати заміну. Це буде кирпич розбереться, буде стояти живе кільце. Бригади до виконання робіт ставляться відповідально. Поки, будемо так казати, аварійна ситуація і не закінчується робота, бригади додому не уходять, задержуються. Ну, все робиться для того, щоб в місті був порядок.